11 жовтня у столичному палаці спорту відбувся унікальний благодійний турнір від промоутерської компанії Sparta Box Fanian Promotions, в якому взяли участь не лише професійні бійці, а й українські захисники. Крім того, під час заходу відбувся перший в Україні офіційний боксерський поєдинок серед ветеранів на колісних кріслах. У турнірі взяли участь шість пар боксерів-ветеранів та шість пар професіоналів. Про організацію цього заходу та важливість таких ініціатив розповідає віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова.
Коли до нас вони звернулися, ті хлопці, які після поранень тренуються в залах боксу, вони сказали: а давайте зробимо так, що ми мали б змогу виходити саме на змагання. І щоб у поєдинку не просто ми позмагалися і дві руки підняли, і це перемогла дружба. Ні, ми хочемо так, щоб саме було суддівство, і хто краще боксує, той і вигравав поєдинок. В цьому була їх пропозиція, і для них це крута мотивація.